У Вінниці надають психологічну допомогу постраждалим внаслідок ракетного обстрілу. Серед практик – спілкування, ігрова, пісочна та арт-терапії. Психотерапевтичний курс має назву «Хвиля добра від Швейцарії». Зорганізувала його вінничанка Анна Степаненко, яка зараз мешкає у Швейцарії. Жінка допомогла фінансово, каже лікар-психолог Тетяна Окаєвич.
Швейцарці, а особливо Анна, вона з Вінниці, вона запропонувала ось такий психотерапевтичний проект для того, щоб батьки і діти отримали саме допомогу.
Учасників ділять на групи.
Батьки, вони отримують саме психологічну допомогу в терапевтичній групі із дорослим і сімейним психологом. Діти і підлітки працюють із лікарями в теж інших аудиторіях, а потім об'єднуються і мають якесь таке спільне сімейне завдання.
Відвідувачка курсу Вероніка Ставінчук розповідає, на момент прильоту російських ракет по будинку офіцерів разом з дитиною були поруч.
Я в той момент сиділа на лавочці на дитячому майданчику, а дитина саме в гірці була. Я одразу побігла за дитиною, і дитина шукала мене, і ми швидко почали рухатись в напрямку до маршрутки, щоб поїхати додому.
А ось Олена Дьоміна прийшла по поради психолога, щоб знати, як у разі небезпеки заспокоїти своїх дітей.
Від початку війни то в дітей наблюдався регрес, бо менший почав впісюватись, старший більше почав на ручки проситись гратись, щоб бути більше в зоні безпеці. Вони 24 лютого цілий ранок, по факту, вони сиділи, малювали війну, танки.
Семирічний Вова теж серед учасників курсу. Після ракетного удару по Вінниці, каже, повітряну тривогу перечікує вдома з батьками.
Ми спочатку просто ігнорували повітряні тривоги, а тепер то після цього вибуха ні.
Ховаєтесь, да? А де ховаєтесь, розкажеш?
В коридорі. Найлегше місце.
Психотерапевтичний курс під назвою «Хвиля добра від Швейцарії» безкоштовний. Відвідує його 8 дітей та стільки ж дорослих. Триватиме він 2 місяці. Всього передбачено 8 зустрічей. Дар'я Красовська, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.